Сенсація чекає і на боксерський світ. В суботу нарешті відбудеться поєдинок десятиліття між легендою напівсередньої ваги Флойдом Мейвезером та чемпіоном у шести вагових категоріях Manny Pacquiáo. А в андеркарті в них свій чемпіонський титул захищатиме українець Vasyl Lomachenko. Чого чекати від великого вечора боксу, з'ясовував Вадим Хащук.
Пак'яо відомий, тому що він пов'язаний з моїм ім'ям. Коли звучить ім'я Пак'яо, всі кажуть, що це хлопець, якого намагаються звести з Мейвезером. Коли звучить Флойд Мейвезер, кажуть, що це один з найкращих боксерів усіх часів.
Саме так починалась п'ятирічна сага перед двобоєм Флойда Мейвезера та Manny Pacquiáo. Поєдинок «Привид» скасовувався за різноманітними причинами, починаючи з відмови філіппінця проходити допінг-тест та закінчуючи небажанням американця порівну ділити гонорар. другого травня на арені M G M Grand у Лас-Вегасі історія словесного протистояння нарешті закінчиться так, як і очікувалось – зустрічю боксерів у ринзі.
Я абсолютно впевнений, що Manny Pacquiáo не просто переможе, він нокаутує Мейвезера.
Історія становлення легендарних спортсменів діаметрально протилежна. Поки п'ятнадцятирічний Пак'яо жив на вулицях Маніли та заробляв на життя боксом, Флойд уже претендував на величність. Мейвезер непереможний, у той час як Пак'яо за кар'єру програв п'ять боїв і ще два завершив у нічию. Американець – ветеран напівсередньої ваги, тоді як Пакмен за двадцять років у боксі змінив аж вісім вагових категорій. На чотири сантиметри нижче за Мейвезера для філіппінця середня вага є межею, тоді як суперник після зважування зможе набрати кілька кілограм.
Я виживав як міг, спав на вулиці, але тепер буду учасником великого бою, на який очікують мільйони. Безперечно, це божа нагорода, але й ми з Флойдом багато працювали, щоб у суботу подарувати глядачам видовище. Нічого особистого, ми просто робимо свою справу, аби вписати свої імена в історію. Сподіваюсь, після бою ми з Флойдом поговоримо, у тому числі і про віру в Бога.
Поєдинок стане рекордним за багатьма показниками – цінами на квитки, вартістю трансляції та розміром призового фонду. Аналітики букмекерських контор вважають Флойда фаворитом зустрічі. Ймовірність його перемоги шістдесят відсотків, Пак'яо же дають майже вдвічі менше, а от про нічию й думати не хочуть – скромні п'ять відсотків. Українських вболівальників, мабуть, чи не єдиних у всьому світі, у цьому вечорі боксу найбільшу увагу приверне андеркард. Після чотирьохмісячної паузи на ринзі з'явиться український чемпіон Vasyl Lomachenko, який вдруге захищатиме свій пояс дабл ю бі о, цього разу від зазіхань пуерториканця Гамальєра Родрігеса, першого номеру рейтингу. Майже два місяці витратив українець на тренувальний збір у Штатах. За кращими традиціями американців, окрім необхідних тренувань, боксер бігає, плаває, грає у баскетбол та виконує вправи на свіжому повітрі.
А в Лас-Вегасі нашого спортсмена зустрічав особисто президент Всесвітньої боксерської організації Франциско Валькарсель. Там же Ломаченко відвідав відому академію легендарного американського боксера Роя Джонса.
Це дитяча мрія хлопчика за кармана в юному віці, і думка не приходила в голову, що я можу потрапити до зали слави кумира дитинства. Це здійснилося.
Тож цієї суботи, як мінімум, дві боксерські мрії обов'язково здійсняться.